двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття – золота доба для Львівської математичної школи. Період, коли науковці внесли величезний внесок в розвиток світової науки. Вони дискутували в аудиторіях навчальних закладів, на вулицях міста, а теж в особливих місцях. Власне, таким була шотландська кав'ярня. Унікальний простір, де народжувалися нові теорії в математиці. Дискусії тут тривали до пізньої ночі. Одна із них за участі Станіслава Уляма тривала вісімнадцять годин. Присутні пили каву, слухали музику, грали в шахи і, звичайно, дискутували. Це унікальна атмосфера, в якій народжувалася нова галузь в математиці – функціональний аналіз. Станіслав Улям народився тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Львові в заможній родині полонізованих євреїв. За родинною традицією прадід Станіслава прибув до Львова з Венеції. Його дідусь був архітектором і будівельником, а батько – адвокатом. Родина Улямів мешкала у Львові на вулиці третього травня, сучасна Січових Стрільців. Вже змалку він виявляв надзвичайні здібності та зацікавлення точними науками. Підлітком він зацікавився теорією Ейнштейна, зачитувався працями Анрі Пуанкаре і свого майбутнього колеги Гуго Штайнгауза. На дитинство Станіслава Уляма випало випробування Першою світовою війною. Разом з батьками він був змушений залишити Львів і повернувся до рідного міста тільки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А через рік, у віці десяти років, він вступив на навчання до гімназії, де був відмінником за винятком двох предметів – малювання та каліграфії. Батько мріяв, що син стане адвокатом, однак виявилося, що у нього немає для цього здібностей. Тому після завершення гімназії за наполяганням родини Станіслав Улям подав документи на механіко-електротехнічний відділ Львівської політехніки. Та тут несподіванка. Виявилося, що немає вільних місць. З огляду на це він перейшов на навчання на загальний відділ Львівської політехніки. Навчаючись у Львівській політехніці, Станіслав Улям двічі виступав на міжнародних математичних конгресах. У віці двадцяти років він опублікував першу свою наукову працю, яка була присвячена арифметиці кардинальних чисел. А ще до завершення першого курсу він опублікував друге дослідження про теорію множин. Під час навчання на другому курсі Станіслав Улям вперше відчув себе викладачем. Коли видатний фізик Войцех Рубінович запропонував йому замінити його на кількох практичних заняттях. І це попри те, що Улям був наймолодшим студентом на своєму курсі і не мав жодного досвіду у проведенні занять з фізики.
У мене була патологічна відраза до іспитів. Понад два роки я не складав іспитів, необхідних для переходу на вищий курс навчання. Однак мої викладачі були толерантними, знаючи, що я пишу наукові роботи. Зрештою, правда, довелося скласти їх усі і одразу, згадував Улям у своїй автобіографії. Підсумком навчання Станіслава Уляма у Львівській політехніці став захист ним магістерської роботи на тему, яку він сам обрав і запропонував своєму керівникові. Він працював над нею кілька тижнів, а виклав на папері впродовж кількох годин від десятої вечора до четвертої ранку. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Станіслав Улям захистив докторську дисертацію на тему теорії мір у Львівській політехніці. І тут, у актовій залі Львівської політехніки, він отримав відповідний диплом. На лекціях професора Казимира Куратовського Станіслав Улям захоплювався теорією множин і своїми успіхами у цій галузі привернув до себе увагу Станіслава Мазура та Стефана Банаха, які згодом запросили його до участі в легендарних засіданнях Львівської математичної школи у шотландській кав'ярні. Свої дискусії математики записували олівцем на мармурових стільницях столів. Згодом, щоб уникнути змиття, створили спеціальний зошит, який ввійшов в історію як шотландська книга, збірник математичних завдань, за вирішення яких пропонували нагороду – каву, обід, а іноді навіть живого гусака. Ось як атмосферу цього місця описував у своїх спогадах Улям. Коротка, але жвава дискусія. Кілька рядків начеркнутих на столі, іноді хтось з присутніх розсміявся. Після цього наставала довга тиша. Як тільки ми випивали каву, то дивились одне на одного без жодного слова. Інші відвідувачі кафе, напевно, дивувалися такій поведінці. Ці математичні дискусії перепліталися з розмовами про науку, переважно про фізику та астрономію, політику та з університетськими плітками, чи, як використовуючи улюблену фразу Джона фон Ноймана, з розмовами про решту Всесвіту. Майбутні події, прихід до влади Гітлера і вибух Другої світової війни, вже тоді вони кидали зловісну тінь на наше життя. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на запрошення американського математика Джона фон Неймана Станіслав Улям відвідав США, де, зокрема, слухав лекції Альберта Ейнштейна. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році молодий математик отримав імміграційну візу і за тиждень до початку Другої світової війни відплив до Сполучених Штатів. Тут кар'єра випускника Львівської політехніки склалася блискуче, адже у тисяча дев'ятсот сорок третьому році його запросили до лабораторії в Лос-Аламос для участі у Манхеттенському проєкті – створенні атомної бомби, де він співпрацював з кращими умами того часу. Згодом зростаюче протистояння і гонка озброєнь між США та ес ес ер ес знову зумовили участь Уляма в роботі над зброєю масового знищення.
Працю над проектом американської водневої бомби очолював тріумвірат у складі Едварда Теллера, Станіслава Уляма і Георгія Гамова. Внесок Уляма у проект був настільки значним, що керівник проекту Теллер затвердив Уляма співавтором патенту на термоядерну бомбу. Надалі він викладав у кількох американських університетах, опублікував низку праць на межі математики та філософії, переклав і впорядкував славнозвісний зошит із шотландської кав'ярні. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Станіслав Улям опублікував свою автобіографічну працю «Пригоди математика», у якій він, зокрема, згадує про своє навчання у Львівській політехніці. У цей час він вже вийшов на пенсію, хоча іноді відгукувався на запрошення американських і європейських університетів прочитати кілька лекцій. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року несподівано Станіслав Улям помер у Санта-Фе в Сполучених Штатах. Його дружина перевезла прах у Париж, де він знайшов вічний спокій на кладовищі Монмартр. Станіслав Улям – один з найвидатніших науковців ХХ століття. Його ім'я золотими літерами назавжди вписане в історію Львівської політехніки.